Зовсім, не зовсім.
Що означає не зовсім?
Ми ці вибори не виграли. три тисячі п'ятсот – це вотум недовіри.
Це означає, що людям надоїли вибори. Це означає, що люди більше не хочуть обирати.
Це означає, що жоден з нас не має права казати, що він представляє цю територію.
Не зовсім. Це тобі так здається, да? А що скажуть люди, котрі ходять? Комедія тут уже навколо нас. Ну, насправді, е,
Я вам пропоную піти на перевибори.
е, розумієш, не треба робити антизаконні речі. Відбулися вибори, а? Люди сказали своє слово.
Ви купили вибори, вони не відбулися.
Е, визнай їх.
Ви їх купили.
Це, це, це тобі так здається. Я не знаю.
Ну, у мене є докази.
Це тобі, це тобі так здається.
У мене є докази і свідчення людей.
Я особисто не купляла вибори, і ти це теж знаєш.
Але ваша партія це купила для вас, для того, щоб ви були ручною маріонеткою в їхніх руках.
Зараз, зараз ми з тобою говоримо, да? Зараз ми з тобою говоримо. Я хочу знати, ти чоловік, от чого ти причепився до мене?
Я до вас не причепився. Ви ручна маріонетка в руках інших чоловіків.
Ну, ну як же ж? Ну, ти ручна маріонетка в руках інших партій, чи кого ти там представляєш, я не знаю.
Я позапартійний і жодної партії не рекламую.
Ну, ти теж є чиєюсь маріонеткою, раз ти тут і, і все це витворяєш.
Я вдячний всім партіям, котрі мене підтримали, але жодна партія не купляла за мене голоси, а за вас купляла.
За мене ніхто теж не купляв. І ти це знаєш.
Залізнична чотири дроб двадцять два, Залізнична сорок чотири, Залізнична сорок шість, Залізнична Джамбула п'ятнадцять, проспект Свободи, так, звичайно.
Да, і, і проспект Свободи п'ятдесят п'ять і так далі, і так далі. Ну, тобто ми можемо до безконечності надавати адреси.
Але там ходили люди від вас, давали людям голосувати за вас і давали гроші. сто, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят, а в день виборів по триста гривень була сума на Білінського. І це відбувалося.
Мені теж говорили, що Ратушняк давав по триста гривень.
Ми, Ратушняк нам не був конкурентом, його не було в бюлетені, тут не було Ратушняка.
Це йому не допомогло, правда? Саш, а, ну, насправді розумний хлопець. Ну, от для чого ти це робиш? Яка в тебе мета?
Мета добитися перевиборів по цьому округу, тому що вибори тут відбулися несправедливо. Поки я агітував, доти куплялося.
А всіх інших, у всіх інших це тому, що ти програв. Несправедливо. Якби ти виграв, було б справедливо?
Якби я виграв і поставили би до мене таку ж саму вимогу, що у нас вотум недовіри, пішли на перевибори, я би пішов на перевибори.
Ні, я, я, я б не поставила. Дивися, у всіх інших округах все добре, да? От ти програв, і тому в тебе несправедливо, тому що тебе не влаштовує такий результат.
Ні, ні. І позиція Адамчука про те, що він теж виграв, програв несправедливо.
Але ж він не ходить по, і комедії не влаштовує. А ти чомусь влаштовуєш.
Що значить влаштовувати комедію? Якщо я вимагаю здійснити повторний підрахунок, це влаштувати комедію? Чи якщо я збираю свідчення від людей, котрі свідчать про те, що їх купляли, то це комедія?
У нас, у нас є все.
Я перепрошую, якщо правоохоронні органи відмовилися, є підстави.
А, у нас є підстави для повторного перерахунку голосів, у нас є для цього підстави.
У нас є сім актів, шість протоколів неспівпадіння.
Хоч хтось...
Ваш паралельний підрахунок, ваш, не співпадає з даними Т В К. От подивіться, цифри різні.
У тебе, у тебе,
Ваш, ваш, ваш підрахунок і підрахунок Т В К.
у тебе були представники на кожній комісії, так само, як і у мене були представники.
Це різні цифри. Ні, на чотирьох у мене було. У мене були на чотирьох. І на всіх чотирьох неспівпадіння. У вас були на двадцяти.
Ну, це ти придумав. Ну, це ти придумав.
Вот ваші цифри.
Ми можемо, ми можемо запитати незалежних е, інших партій, незалежних спостерігачів, котрі там були, запитати в них, чи є в них претензії по тих чотирьох дільницях.
У мене, у мене є вісім актів, складених членами комісій.
Якщо у мене немає, у мене немає.
А в мене є складених членами комісій.
Алло? Алло?